Доброго дня! Хочу порадіти, що ви зі мною пораділи, яку чудову мийку Lavello мені вдалося придбати за порадою нашого майстра. Раніше у мене була мойка верхнього крепежа. Коли її прикріпляли, вона була засиліконена, і цей силікон почорнів і страшно дратувало. Було таке враження, що брудна раковина, і вона не можна було відмити. Майстер порадив мені мойку ніжнього крепежа Lavello. Це камінь. Дивіться, як дуже гарно воно тут кріпиться, ніяких швів, ніякого силікону немає. Дуже, дуже охайна, дуже красива мойка. Не б'ється, можна ставити сюди кастрюлі. Дивіться, як стікає вода. Не залишає бризгів, дуже, дуже легко миється. Отже, я дуже задоволена мийкою Lavello. Всім раджу придбати собі таке чудове придбання.